Всім привіт! Починаю знімати новий влог. Ці вихідні у нас були дуже насиченими. Ігнашику виповнилось 6 місяців. Ми з чоловіком були на маленькому побаченні. І ще одна класна новина у нас відбулась. Про все це дивіться далі більш докладніше. Ні, ви тільки подивіться, що тут відбувається на вулиці. Це просто капець. А нам через годину з чоловіком треба кой-куди йти. Але все одно підемо, навіть якщо прийдеться під парасолькою йти. Обіцяли, в принципі, грозу, не обманули. Зараз буде грім. Да. Погодка супер. Ось куди ми прийшли, незважаючи на дощ і грозу, на трансформерів. Зараз подивимося і обов'язково розкажу вам, як мені сподобалось чи ні. Скоро Барбі в кінотеатрі. Ну, таке, звісно, йти ні. Не хочу.
Угу.
Так, сьогодні в нас новий овоч, це морква. Зараз подивимось. Клас. Так, давай. Де ротик? Де ротик? Ну і що там? Обличчя нормальне? <laughs> Не кривимось? Да? Потихеньку з'їмо. Ну, отак, отак, скажи. Морквочка теж непогана. Буду їсти. Закінчили ми їсти вже у шезлонгу. Так? Все з'їли, пуста тарілочка. Правда, мордашка вся замурзана, але то я не винен, скажу, то мама просто не бачить, де в мене рот. Але вона скоро запам'ятає і в нос не буде пхати. <laughs> Так, сину? Я так скажу, зараз ще оближу ложечку і на цьому сніданок закінчений. Ням-ням. Сьогодні Ігнашику визначаємо 6 місяців. Так, чергова фоточка зараз буде. Виклали її в цьому місяці полуничками, так як сезон полуничок. Так, не треба, не треба перевертатись. Так, спочатку ми сфоткаємось, а потім з цих полуничок зробимо смачний тортик.
Так, все, Ігнашик не витримав і почав полуничку руками товкти. Блін, зараз буде все червоне. Синок, може, не треба? Може, вона не така смачна? Ні, смачна, смачна.
А в нас сьогодні велике свято. В Ігнашика сьогодні вилізли зубки. Так, вилізли зуби. Одразу два. Два нижніх зубчика. Тепер зубастик. Мама їх шукала ще з 3 місяців, кожен день заглядала. Де ж ті зубки? Ну, я хочу розказати, сину, це ж не секрет. Нєть, нєть. Хтось зараз з дивана впаде. Ой, ой, ой. Так що все, дочекались, тепер аж цілих два зуба. Да? Пора вже діставати зубну щітку тоді, чи як? Не можу сказати, що щось змінилось там сильно в його поведінці. Ну, не знаю, капризував як зовсім трошки, мені здається, все як завжди було. Можливо, ще щось попереду. Ну, гриз все дуже активно, але він у нас постійно щось гризе. Ось, наприклад, цю соску. Тому навіть нічого такого прям супердивного в поведінці я не помітила. І температури такого нічого не було. Так що, бачите, ну, як бачите, у всіх діток все по-різному. В черговий раз в цьому переконуюсь. Що читаєш, що дивишся, як повинно бути, там, як у інших діток це відбувається. Це взагалі не факт, що так буде в вашої дитини. Все дуже індивідуально, так? <laughs> Да, все по-своєму. А ми з Ігнашиком збираємось на вулицю. О, там, правда, дуже холодно. Вже другий день плюс 15. Вчора ми не були на вулиці, але сьогодні, ну, вже доведеться. Дістала куртку і собі, і Ігнату. Одягнемось потепліше і хоча б годинку покатаємось. Можливо, він поспить. Сподіваюсь на це. Вийшли ми все ж таки на вулицю. Ось, одягнулись чітко за погодою. Вообще курточки виявились не зайвими. Не мені, не Ігнашику. Я ще думала, може, це занадто тепло, але ні. Ще дощик трошки накрапає, але це той Ігнашик добре спить в таку погоду. Тому оце сіла передохнути одну хвилиночку і зараз піду, бо сидячи на лавці, Ігнашик спати не буде. Ну ось, як я і сказала, зразу очі відкрились, тому буду краще трошки йти потихеньку. Ой, ми забули цю штучку на лавочці, клас. Разом з коляскою була така, не знаю, така штучка, поняли, для Того, щоб на лавочці посидіти. От ми її тут тільки що чуть не загубили. Ой, склероз. А ще останнім часом Ігнашка спить все менше і менше. Ось, наприклад, сьогодні взагалі 30 хвилин ранковий сон, а потім він щось наче улігся на денний, 15 хвилин поспав і все, прокинувся. От зараз вийшли на вулицю, це вже 4:30, і оце він тільки зараз заснув. Ну, сподіваюсь, хоча б годинки півтори поспить, бо якщо не виспить своє, буде трошки капризувати ввечері. Тому буду ходити. Ще оце просто йду і думаю, ну, погода все-таки дивна. То плюс 30, то плюс 15. Такі скачки, ну таке, не знаю. Ось, а я не люблю, коли дуже спекотно. Ось, ну, понятно, що плюс 15 теж не дуже люблю. От було б десь 20-22, але ж ні, так не буває.
Знаєте, коли в мене ще не було Ігнашика, я, ну, взагалі до цього часу ніколи не стикалась з маленькими дітьми. І я думала, що так, дитина народжується, ну, вона нічого не вміє. Потім, наприклад, в 3 місяці вона вже впевнено тримає голову, тримається на животику. Ось, далі там в півроку вона вже сидить, повзає, в 9 місяців вона вже ходить, починає розмовляти і все таке інше. Ось, ну, може, в когось і такі діти, але зазвичай все не прям так швидко відбувається. Ось, і значить, Ігнашику зараз 6, він дуже впевнено поводиться на животику. Ось, добре тримає голову, намагається вставати так на ручки, відштовхується, поки що не повзає. Навчився перевертатись, дуже добре перевертається через ліву сторону, через праву лінується. Коротше, все розвивається в своїй послідовності, так скажемо, нормальній. Я спочатку трохи щось кіпішувала, думала, може, вже пора там щось йому повзти, він не повзе. Ось потім зрозуміла, що це все дуже індивідуально. Він намагається повзти, прям так старається, попу доверху, ніжками весь дрикає. Але просто всьому свій час, да і все. Зараз я вже за це заспокоїлась. Він більше не прокидається вночі поїсти. Всю ніч ми спимо спокійно, ну майже. Ось іноді там він просипається, трошки щось кипішує, але я даю йому пустушку, і він знову засипає. Ось, і що ще в нас такого надзвичайного в 6 місяців? А, і в нас ще вилізли зубки. Ось, це якраз сталося рівно на 6 місяців. Так, ну і... Ой, що?
Ну і за тиждень до 6 місяців ми почали підгодовувати його овочами. Ось почали з пюрешок овочевих. Йому всі вже перепробували всі смаки, що у нас були. Цвітну капусту, моркву, гарбуз, брокколі, ну все там як положено. Йому все сподобалось, він їсть з задоволенням ці всі овочі. Фрукти поки що не давали. Далі, думаю, спробувати дати щось з кашки, спробувати, гречану там, наприклад, і потім вже фрукти. Давали полуницю, полуничку давали, але вона щось йому, ну, вона ще трохи кислувата, і кислий смак йому сподобався так собі. Ну, але це була перша-перша. Далі, я думаю, він її розпробує і буде смакувати, і вона йому буде смакувати. Ну, ось такі у нас справи на 6 місяців.
У мене таке відчуття, що я кожен день щось перу, потім прасую, перу, потім прасую, перу, потім прасую, і так по колу. То собі, то чоловіку, то дитині. Але вімкнулася не для цього, щоб жалітись, а для того, щоб показати вам, дивіться, який прикольний ромпер Ігнашику подарували бабусі з дідусем. Ось такий, як морячок він буде. Тому чекаємо, коли вже буде тепло, і щоб скоріше його одягнути. Дуже люблю всякі обновочки для Ігнашика. Я б така, що перевдягала його 3 рази на день. Та іноді я так і роблю.
Так, обіцяла розказати своє враження з приводу трансформерів. Отже, в мене не було великих очікувань на цей фільм, тому і такого розчарування там прям також не було. Але, ну, що можу сказати? Якщо ви фанат трансформерів, то вам, мабуть, сподобається. Якщо ні, то, ну, є до чого придратись трошки. Ну, все-таки, знаєте, в стилі трансформерів. Гарна картинка, гарна графіка, тобто, як завжди, вони класно перетворюються з машин в роботів, додали ще роботів тварин, ось для чогось, ну, <laughs> додали. Ну, якби так, якщо взяти з собою смачний стакан попкорна, усістись в м'яке крісло в кінотеатрі, то це не самий поганий відпочинок, так скажемо. З плюсів, що він іде всього 2 години, і там, знаєте, постійно такий екшен, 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 щось постійно відбувається, тому сумувати не будете. Тобто час пройде дуже швидко. Нічого затягнуто, перетягнуто немає. Ось гарна графіка, дуже простий сюжет. Ну, Ну, не очікуйте дуже багато, якщо підете. Ось. Зараз не дуже багато є що подивитись, тому нормально. Отаке моє враження від цього фільму. На цьому буду завершувати це відео. Якщо ви додивились до кінця, обов'язково підпишіться. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні з нами. Продовження буде обов'язково. Я над цим вже працюю. І всім бажаю гарного настрою і пока-пока!